Привіт, мої любі друзі! Які гарні у вас посмішки! Давайте привітаємо один одного і помахаємо ручками. Сьогодні до нас завітав особливий гість – веселий олівець. Він хоче показати нам свої малюнки. А щоб наші ручки краще працювали, давайте спочатку зробимо пальчикову гімнастику.
Цей пальчик мій дідусь, цей пальчик моя бабуся, цей пальчик мій татусь, а ось цей моя матуся. Цей маленький пальчик я, от і вся моя сім'я. Повторимо на іншу ручку. Цей пальчик мій дідусь, цей пальчик моя бабуся, цей пальчик мій татусь, а ось цей моя матуся. Цей маленький пальчик я, от і вся моя сім'я.
Подивіться, яка гарна фігура! Це коло, або ще його називають круг. Спробуйте покотити його пальчиком по екрану. Коло може котитися? Так. На що схоже коло? На м'яч, яблуко, на годинник і навіть на піцу. А тепер уважно розгляньте ось це зображення і скажіть, які предмети круглої форми ви бачите у кімнаті? А у вашій кімнаті є предмети круглої форми? Можливо, це годинник, колесо машини або навіть тарілка. Дітки, а ця фігура – квадрат. Подивіться уважно, у квадрата є куточки? Так. Скільки їх? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4. Проведіть пальцем по куточках. Квадрат може котитися? Ні. А на що схожий квадрат? Квадрат схожий на аркуші паперу, на кубик, на грінку і навіть на шоколад. А тепер розгляньте уважно ось це зображення і скажіть, які предмети квадратної форми ви бачите у кімнаті. Скажіть, будь ласка, а у вашій кімнаті є предмети квадратної форми? Можливо, це вікно, кубик або подушка. О, а це трикутник. Скільки у нього куточків? 3. Давайте разом будемо їх показувати і лічити. 1, 2, 3. Подивіться, на що схожий трикутник. На шматочок піци, на дорожній знак або навіть на шматочок кавуна. Зробіть руками дашок над головою. Це буде трикутник. Молодці! А тепер перевіримо, які ви уважні. Я буду швидко показувати фігуру, а ви голосно її називайте. Коло, квадрат, трикутник. А тепер самі.
І з цим завданням ви впоралися. Давайте спробуємо зібрати власні геометричні фігури. Для цього використовуйте палички для лічби або олівці. І повторюйте за мною.
Для того, щоб зробити квадрат, нам знадобиться 4 рахункові палички, тому що у нашого квадрата є 4 рівні сторони. Пам'ятаємо про це, так? І викладаємо наш квадрат. Подивіться, ось такий красивий квадрат з'являється у мене. Якщо паличок для лічби у вас немає, можна скористатися звичайними олівцями або фломастерами. Так само, як палички для лічби, викладаємо олівчики. Ось такий гарний квадрат з'явився у мене. Давайте ще раз повторимо. Пальчиком проводимо і рахуємо. Одна сторона, друга, третя і четверта. Також ми можемо зібрати із паличок для лічби трикутник. Отак ми його зараз поряд розмістимо. Для трикутника нам знадобиться 3 палички. Пригадуєте, ми вже з вами раніше робили трикутничок. Ось так. Так само можемо використати не тільки палички для лічби, а й олівці. Викладаємо трикутник. Рахуємо, скільки куточків у нашого трикутника. 1, 2, 3. Чудово! Скажіть, будь ласка, а можемо ми з паличок для лічби зробити коло? Ні, для того, щоб зробити коло, нам знадобиться мотузочка. Беремо нашу мотузочку і робимо з неї коло. Ось так. Давайте пальчиком покажемо, як воно може котитися. Подивіться. Чудово! Молодці!
Молодці! Ви сьогодні познайомилися з трьома геометричними фігурами – колом, квадратом і трикутником. Ви дуже старалися. А тепер спробуйте знайти у своїй кімнаті 5 предметів, схожих на коло, і надішліть мені фото. Малята, всім дякую за увагу. До побачення! До нових зустрічей!